Слава Ісусу Христу! Такий сьогодні чудовий ефір був від наших священиків, докторів теології Станіслава та Юлічки Салтаненко. Так він торкається, і я зрозуміла для себе, що дурна і зла релігія тільки додає штормів у цей світ, бо там нема любові, немає Духа Святого, а лише злість, ненависть та осуд. І дякую, що Бог послав мені таких Божих людей, які кожного дня вивільняють словом із мене тут цю злу релігію. І якщо йде гоніння на Божих людей, то дім буде пустий. Тому світ, він рушиться, життя людей, воно пусте і сенсу немає. І тому розруха, бо нема правильної основи. Йде строїння на піску, на своїй думці, а треба будувати на откровінні, на Слові Божому. І такий храм він устоїть, і ворота аду не здолають таку церкву, яка із живих камнів. Тому дякую вам, любі, за ваш труд. І такої любові я не зустрічала, як тут у нашій церкві. Такого чистого слова я не зустрічала, як тут, і такого дійсно благословенного. І я вдячна Богу за таких дійсно священиків у моєму житті, які допомагають мені бути у світлі. І релігія – це дух диявола, які знищують, унижають дітей Божих, які сам Бог посилає для спасіння душ. Але кожна людина робить вибір, за ким іти, за світлом чи за темрявою. Бо є приклад, да, це є Ісус Христос, який виконував волю Божу, яку і нам потрібно робити. Віра, вона приходить від слухання Божого Слова. Тому важливо дивитися плоди кожного, да, якою інформацією він володіє. Потрібно самій теж бути прикладом, да, і для окружаючих. Тому дякую вам і церкви, церкві дякую, яка є дійсно невестою Ісуса Христа. Амінь.